Сьогодні непростий вечір і непростий день, друзі. Сьогодні час співати щедрівки просто увечері. В українців є прекрасна традиція співати щедрівки, бажаючи миру, достатку, осилі та добробуту господареві. На цей випадок нам є що вам розповісти декілька прекрасних щедрівок для того, щоб ви продовжували святкувати ці дні разом із Західним полюсом, не зважаючи ні на що. Святкування щедрого вечора є одним із найбільш яскравих в історії української культури. Особливістю є те, що щедрують лише дівчата та жінки. Та винахідливі хлопці, аби також повеселитися. Зазвичай переодягалися в жіноче вбрання і водили юрбою Маланку. Тому що в цей день ще й ангела Меланії святкують, між іншим, неймовірно красиве українське ім'я. За юліанським календарем християни східного обряду щедрують з тринадцятого січня на чотирнадцяте січня. Ну, відповідно, цього року нічого не міняється. Тож хутчіше готуйтеся відвідати найдорожчих людей, аби щедрувати їм онлайн. Передавайте традиції та хороший настрій. Можна і офлайн, але мені дуже подобається, що зараз є різноманітні варіанти. Щедрую, щедрую, у вас цукерки чую, а ви, дядько, вставайте та мені одну дайте.